Замість пар та конспектів – ігрові атракціони та прогулянки під весняним сонцем. Юні та допитливі опановують англійську з допомогою ігор. При нагоді запам'ятовують нові слова, а ті, що вивчали раніше, самі зринають у пам'яті.
Два плюс, в мене дванадцятки, одинадцятки, дев'ятки, десятки. Я там відмінник.
Школа А плюс методику ігрової форми для запам'ятовування використовує не вперше. Ефективність такого навчання доведена роками. Батьки за успіхи своїх дітей неабияк радіють.
Все проходить в ігровій формі, тобто її це сильно не напружує, вона ніби ходить туди відпочивати, більше не займатися.
Тут займається поки що лише з початку цього року. Але, ну, ми задоволені, звичайно, краще став знати англійську мову і успіхи в школі. І я дякую викладачам.
Досконале знання мови – необмежені перспективи. Для цих дітей уроки іноземної лише для задоволення, а ще спосіб потішити батьків.
Тільки побачу, що дванадцятка, все, вона вже з ума сходить і все, хвала мене.
Польську вивчати буду. Буду жити в Польщі, приїду.
Викладачі намагаються такими конкурсами не лише запалити азарт у вихованців, а й спонукати їх до мислення.
Ми стараємося робити, щоб їм було весело, знаєте, тобто коли монотонно і коли не цікаво, діти не вчать. Перш за все, вони хочуть робити далі, їм цікаво, що це таке, для чого воно має бути. Тому спочатку ми готуємо слова, далі готуємо граматику, яка має бути до цих слів, і перш за все ми заставляємо їх говорити.
У школі діють і дорослі, і дитячі курси. За два останніх роки попит юних поліглотів до науки значно зріс. Проте можливості навчальної програми дозволяють до кожного учня знайти свій підхід.
Ми вчимо діток від п'яти років до діток до дев'яноста дев'яти років, так? Е, Перш за все, ми працюємо для старших, так? А дітей, чесно кажучи, це другий рік, коли в нас такий величезний наплив. А, що ми їх ділимо по категоріях, тобто це від першого по четвертий клас, молодша школа, і викладачі займаються лише ті, які працювали і мають досвід роботи в молодшій школі.
Після закінчення квесту жодна з команд не програла. Усі юні знавці мови продемонстрували свої впевнені знання та неабияку наполегливість.